Із плакатами «Зупинити війну в Україні», синьо-жовтими стягами та прапорами країн Європи у німецькому місті Кассель зібралися учасники мирної демонстрації. Серед присутніх на мітингу жителі Донеччини Анна з Краматорська.
Я хочу підтримувати Україну, я хочу підтримувати такі заходи, тому для мене це важливо. Просто бути якось е, в об'єднанні з українцями, у рідному е, середовищі. Тому що коли е, виїжджаєш з України, е, обставини не ті і хочеться додому.
Учасники мітингу на підтримку України пройшли центральними вулицями міста.
За оцінками поліції, ми зібралися зараз біля двохсот-двохсот п'ятдесяти людей. Ми говоримо про Європу, про минуле, про майбутнє і в першу чергу про те, до чого нас приведуть сьогоднішні наші дії, і які дії ми повинні прийняти, що ми повинні зробити, щоб Європа була об'єднаною, щоб Європа була сильною і щоб Україна була безперечною частиною Європи.
Мітинг став частиною чотириденного заходу під назвою «Зустріч європейських громадян». Громадська організація «Europa Union» у місті Кассель проводить його вдруге за останні чотири роки. В програму увійшли одинадцять воркшопів. Одна з тем – війна в Україні.
Eine weitere riesige Bedrohung, das ist die Bedrohung der Demokratie und der Freiheit der Völker in der Welt durch Diktaturen und Autokratien.
Велика тема – це боротьба між демократією та диктатурою, те, що диктатура витісняє демократію і як з цим впоратись. І Україна з двадцять четвертого лютого це підтверджує.
Und eine zweite riesige Bedrohung ist der Kampf zwischen Freiheit und Demokratie hier in Europa, von uns allen Bürgern Europas gegen die Putin-Diktatur.
Ця боротьба, те, що диктатура, цей путінський режим витісняє демократію. Від цієї агресії, від того, що путінська Росія напала на Україну, ми в небезпеці.
У дискусіях взяли участь близько вісімдесяти учасників з країн Європи. Це делегації від Польщі, Швеції, Іспанії, Великобританії, Франції та України.
Важливо представникам різних європейських країн доносити правду про війну в Україні, навіть якщо вона є дуже складною, навіть якщо важко чути детальні повідомлення, що відбувається в Україні, в містах, на, на фронті Сходу України, на півдні. І ем, головне, щоб ці люди вони були такими мультиплікаторами, які принесуть українську ідею, українські новини далі в свої країни і е, будуть нас підтримувати.
Зокрема, про гуманітарну підтримку України розповіли на воркшопі у церкві Святого Йозефа. Тут представники Мальтійської служби готують черговий гуманітарний вантаж на південь України.
Це буде середина або кінець вересня.
Mitte, Ende September wieder fahren können.
Про конкретне місце поки немає інформації.
Ich warte noch auf achtzehn Krankenhausbetten aus Südhessen, die dann zusammen sind, kann der Transport dann beladen werden.
Зараз ще збираються грошові пожертви, це кошти на пальне. Очікується вісімнадцять лікарняних ліжок з півдня землі Гессен.
Geld muss zusammen sein, das wird aber auch schon zusammengebettelt.
І знову ж таки кошти, аби докупити продукти харчування, також все, що стосується зими.
Mitte, Ende September.
Спальні мішки, ковдри, щоб вантаж був повноцінно заповнений.
Es war vor allem erstmal die Vergewisserung über die Herkunft.
Нагадаємо, у церкві Святого Йозефа волонтери збирають гуманітарну допомогу для України з лютого. Останній вантаж відправили на Донеччину у липні цього року. З моменту повномасштабного вторгнення Росії на Україну зібрали сорок три гуманітарні вантажі. Надія Задорожня, новини на Суспільному.